Вітаю, це програма «RIVNEART» і з вами я, Наталя Демедюк. Сьогодні нам про свою творчість розповість відомий монументаліст, філософ, символіст Василь Наумець. Художник-монументаліст, живописець, член Національної спілки художників України Василь Наумець народився 13 червня 1945 року в селі Городок на Рівненщині. Близькість до природи та любов до рідної землі знайшли відображення у живописних полотнах художника. Зі своїм мистецьким надбанням тривалістю півстоліття Василь Наумець познайомив шанувальників мистецтва під час виставки у Рівненському обласному краєзнавчому музеї.
Виставка присвячена 50 років моєї творчості. Ну, майже все життя працюю у цьому напрямку. От. А з підтекстом таким, це мої слова, моє життя, садок вишневий і хатина, моя сім'я, моя родина, моя країна Україна. Для того, щоб енергетику десь брати, то це моя рідна земля, моя дача і моя студія. Я працюю в студії неділю і неділю працюю, і другу неділю обов'язково з лопатою на дачу.
З якого часу я почав малювати? Ну, мабуть, із шкільної ще в середній школі в селі Городок, де я народився, от, молодших класів. У нас в селі був такий художник Петро Карпович, самоучка він, але він мав зв'язки із Рівнем, із художниками, які працювали тут у Рівному. От він мене і сюди направив в Рівненську дитячу художню школу. От. Так що я кінчав Рівненську художню дитячу школу, їздив з села Городок, ходив, а школа була отут в цій стороні, де зараз обласний воєнкомат, сюди. І через цю Лебединку, яка була тоді сплошним болотом. Дві доски було положено через неї, через усю Лебединку сюди, до музею краєзнавчого і туди до художньої школи. От я із железної дороги і ходив з автовокзалу, ходив пішки туди в школу. Ну, любив цю справу з дитинства. Батько мій теж трошки малював, як самоучка. От він кінчав за Польщі трьохрічну, як, ну, така, типу, профтехучилище, це столяр-краснодеревщик. Він робив і гітари, і бандури, і робив по селі веранди, отакі скляні. От. Ну, і якось так, мабуть, по роду, не знаю.
У 1970 році Василь Наумець закінчив Ужгородське державне художнє училище. І навіть перебуваючи в армії, митець використовував будь-яку можливість, аби вдосконалити свою художню майстерність.
В армії я була можливість у мене в армії, я служив в Ризі, я ходив в Ризьку академію, студію. Це був нульовий курс, який готували до академії. От, то я ходив 2 роки на нульовий курс там, бо я служив в армії, і мене дозвіл був в академію ходити. То там така студійська, ще бачив їхні, може, щось і від них узяв, от, може, від Закарпаття взяв, тому що я там вчився. Ну, такий в мене напрямок. Напрямок філософсько-символічний.
Василь Наумець працював інженером з технічної естетики Рівненського виробничого об'єднання «Азот». З 1974 року художник художньо-виробничого комбінату в Рівному, де певний час обіймав посаду головного художника. Крім того, Василь Наумець був делегатом першого установчого з'їзду художників України, який відбувся у буремному 1991 році. Спокійний на вигляд чоловік насправді має твердий характер та власні патріотичні переконання.
Якось на моїй виставці персональній мій колега Ярослав Марчук, тому що ми з ним так здружилися, в якому розрізі. У нас були монументальні роботи, замовлення і великі об'єми, і ми не могли по одиночках виконати такі якісь об'єми. От ми здружилися і виконували вдвох. От. Так він якось сказав таку річ на моїй виставці персональній. Василю, бачу в тебе все. Бачу і розповіді, бачу і новели, бачу, ну все бачу. А от коли вже роман буде? І воно мене мучило. От, я якось все ходив в голові, там все роман, роман, от перейшов на ці триптихи, перейшов на тому, що однією роботою складно передати роман. <laughs> От, я вже мав ці триптихи і далі продовжую їх. Але, в принципі, мені в голові так прострелило, так це ж і є роман, оця моя персональна виставка. Від початку до кінця всі мої роботи, це моє життя, це ж моя, це послідовність мого життя. От, і я думаю, що це роман. І хай він продовжується, може він ще із трьома крапочками, але в майбутньому, я думаю, що він буде продовжуватися, продовжуватися.
Василь Наумець продовжує писати живописні новели, але й разом з тим створив серію так званих олійних романів, триптихи, виконані в олійній техніці, в яких і справді можна прочитати цілу історію тривалістю в життя. Серед картин Василя Наумця особливе місце займає триптих «Корона землі Волинської», присвячений історичній постаті в історії України та Польщі Томашу Оскару Сосновському. Саме він створив «Короновану Марію», тому й триптих має таку назву, каже Василь Наумець. Прототипом Кобзаря став рівненський лірник Андрій Ляшук. Центральне полотно – образ скульптора.
Хто він і чий він.
Но, в принципі, це родився в Україні, виріс в Україні, звідси він виходець, вчився так само тут, в Україні, в Польщі вчився. От, а потім він переїхав вже відомим, переїхав в Рим, в Італію. Його п'ята, от я тут центральну частину, от його роботи, отак, які йдуть вверх, десь вверх вершину. Ну, з думкою такою філософською я його тут зробив з портретним сходством. Праву сторону, права сторона такого польського варіанта, ліва сторона козак, наш українець. А що надихнуло? Надихнуло іменно наше Рівне і Острог, це музей. А ще саме крепше надихнуло це Валерій Войтович, який написав стільки про нього, про Сосновського, і Ковальчук Ярослав. От, тому що вони зацікавлені про те, щоб він популяризувався в Україні. І він дуже сильний скульптор. Дуже. Ця сторона, ліва сторона у мене як Україна, як Новомалин, як колишній замок, отам, де Сосновський родився. Центральна частина, ідуть його роботи, уходять в небо, уходять до вершини. І він сам на Острозькому замку. Оце Острозький замок, який я показую, це якась глиба мрамора, де він там має трошки в напрузі руки, тобто він має якісь, ну, таку напругу, силу, хотів показати Сосновського, внутрішню силу, не просто як герой, а внутрішнє багатство його душі. І ліва, і права сторона, яка підкреслює цю, що це Сосновський, Оскар Сосновський, це скульптор двох країн – України і Польщі. І зв'язую Україна, я тут силуетно показую праця із зернинки до вершини. Це людина, яка вирощує на землі там картопля, там якась І городок у мене там є пейзажик. Хто знає, то той впізнає млин, школа і так далі. Там Криндяна гора. От. І йде як плодородіє до Матері Божої. А права і ще тут в даній ситуації пов'язує оця веселка українського прапора. Ніхто не знає, чи замітив хто чи ні, там український прапор іде, а тут іде польський прапор. І це об'єднує оцей такий триптих. Оця стінка, уся стінка присвячена Оскару Сосновському.
У роботах Василя Наумця вся палітра почуттів – від болю до радості, від надії до невимовного суму, від душевних терзань до усвідомлення вічного. Триптих «Диво» передає глядачу, як болить душа митця. Частина ліворуч із розрізаним художнім полотном і терновим вінком має відповідну назву «Коли болить душа». Центральний сюжет – тема філософського каменю, а ліворуч розійшлися шляхи апостолів.
Ну, це моя сама тривожна така робота, яку я виконав. Це також мене душевно чіпає воно все, і оця війна, і оця картина, це мене наштовхнула, оця ліва частина наштовхнула на отакий триптих, який тягнеться й до цих пір. Оця боль, болючість цього життя. Вона йде не просто розповідна, вона йде, ну, символічна. А життя у мене склалося таке, що оцей холст, оце полотно моє порізане, це була реальність. Я його точно різав. От. І цей вінок, і це полотно, і от, ну, от в такому напрямку я його і передав.
Ще один з чотирьох триптихів, представлених на виставці, триптих «Христос Воскрес» апелює до сакральної тематики, до архетипу, до вічного.
Це моє дитинство, це моя пам'ять, це моє життя. Христос Воскрес, це Великоднє свято, яке ми всі ходили святити Пасху, от, пекли і паски пекли, і яйця красили, і все було в житті. От, я зробив такий триптих. Триптих називається «Христос Воскрес».
Ліва сторона – це паски, які пропікає, дома пропікають матір на свято, на Пасху, на Великдень. От, там з таким підходом своїм, як будто я ділю на дві частини, спечені і сирі. От. Ну, це мій такий індивідуальний підхід, індивідуальна думка. От. І так само права сторона. Сирі яйця і вже крашені, крашенки. От. А центральна частина зовсім вже по-іншому йде. Це вже після того, як посвячена Пасха. От. Мати прийшла, вона ставить завжди свічечку, паску на стіл, нас будить всіх сім'ю, там, як я не ходжу, або мати з батьком прийшли, от, і вже будуть дітей, і вже там сідають і снідають.
Для виставки Василь Наумець обрав різножанрові і різноформатні роботи, написані в різні роки. Тут і лірика, і війна, і побут, індустріальні мотиви, впізнавані пейзажі рідного міста, родинний затишок, довга дорога, історичні постаті, незгасима віра у вічне і навіть колективний портрет митців-побратимів «Мої друзі».
Все життя ми працювали разом, все життя ми проходила наша зрілість у місті Рівному і разом із цими колегами. Колеги мої із нашого комбінату, бо спілки не всі, вони у спілці національних художників України, а в комбінаті вони всі були і працювали. Зліва направо Валерій Сіняков, Іван Жилка, Олександр Самчук, Микола Годун, Микола Ліханов, Василь, тобто я <laughs> Наумець, Марчук Ярослав і з Дубного Анатолій Казмірук. От. І сам любимий наш спереді це великий філософ Сократ. У кожній роботі у мене є своя кольорова гама. Я не Одною гамою не працюю. Тобто, якщо війна, то в мене і композиція, і думка, і кольорова гама, і все воно йде в одному напрямку до підсилювання моєї ідеї.
Василь Наумець – учасник обласних, республіканських, всесоюзних та міжнародних художніх виставок, автор монументальних робіт у Рівному, «Ніч на Івана Купала» в Рівненському державному гуманітарному університеті, «Пробудження», готель «Турист», «Праця та відпочинок», МПК «Текстильник» у співпраці з Ярославом Марчуком, мозаїка «Волинські святі» на фасаді Свято-Покровського собору.
Чому монументаліст я? Ну, тому що кінчав монументальний факультет. А у спілку поступав теж як монументаліст, тому що мої були і роботи такого складу, станкового і монументального. І мене хотіли як записати чи по тому напрямку, і записали як монументаліст. Так що я в Рівному був у спілці як один монументаліст усього. Ми зробили першу мозаїку, оце 23-я школа у плавному басейні. Це перша мозаїка в Рівному, яка була виконана у техніці смальта. Смальта – це камінчики, випечені, як скло, випечені у печі, колоті, із таких камінчиків ложена ця смальта. Вона, в принципі, не міняє ні кольора, не губиться, вона як кераміка, вічна. От. Та мозаїка. Ця мозаїка в повищенні кваліфікації вчителів біля басейна Басівкутського басейна з правої сторони, там як їхати туди. Там дуже велика мозаїка, теж виконана із смальти. Це ми вдвох виконували. Це в інституті, університеті зараз культури у нас у Рівному. Ця мозаїка на Покровському соборі в арках. От, теж смальти все виконано. Це колишня моя розпись перша, вона вже її, ото єдиної розписі, якої немає у мене, бо її закрили, в автотранспортному технікумі була. От. Це в Заборолі теж розпись у школі, і це на текстильщиків.
Колеги називають його класиком та філософом-символістом, адже його роботам притаманні чітка композиція, стриманість, гармонія кольорової гами, декоративність та, звичайно, символізм.
Кожен несе свій хрест, я несу мистецький, каже Василь Наумець, один зі старійшин Рівненської організації Національної спілки художників України, який працює з 70-х років і продовжує писати картини. Мистецтво лікує, каже Василь Наумець. Тож продовжуйте творити і чекайте наступний випуск нашої програми «RIVNEART». З вами була я, Наталя Демедюк. Побачимось.